Спілкуємось про крипту. Скажіть, будь ласка, в своєму житті якось зіштовхувалися з криптою?
Трошечки майнив років 4-5 тому, коли був популярно майнити біткоїн. Трошечки намайнив, купив відеокарту, намайнив 0,0004 біткоїна.
Саме біткоін.
Да, саме біткоін. Потім порахував, скільки я витратив на електроенергію, скільки я намайнив, і зрозумів, що воно один на одно просто перекрило.
Пам'ятаєте цінник тоді, скільки коштував біткоін?
Пам'ятаю, цінник був десь 24 тисячі доларів за біткоін, коли я почав. Потім він просів до 16, я втратив, довго не знімав. А потім, коли він підскочив до 50, я зняв, бо там було якраз 100 доларів, а менше 100 доларів зняти не можна було. Типа я намайнив 30 доларів, через там 2 роки чи півтора зняв 100.
Зараз ціна біткоїна 63 тисячі. Не жалієте, що продали біткоін?
Ні, взагалі не жалію. Я зрозумів, що це не моя тема. Я більше прихильник сфери матеріального виробництва. Блокчейн — це цікаво, як чим стосуватися в житті. Але, ну, якби займатися от саме криптою, біткоїном, я думаю, це не моє.
Скажіть, будь ласка, що стосується саме фінансової сфери, на сьогодні, 2024 рік, як ви вважаєте, більш стійка це все-таки банківська сфера чи вже блокчейн і крипта?
Так. Я думаю, що блокчейн так чи інакше зайде в банківську сферу і буде в неї використовуватись. Тому що це, як знаєте, як колись годинники придумали, були тільки отакі, як у вас. Потім хлопчик придумав електронний годинник, і це повністю поміняло весь світ. Так само і блокчейн. Я думаю, що блокчейн зайде в банківську сферу, він вже є потрошку, і він просто стане частиною банківської сфери. Скоріш за все, він не буде існувати десь окремо, як зараз. Він просто зайде в наше життя і залишиться там назавжди. От і все.
Останнє питання. Сьогодні, якщо б ви мали біткоін, ви б його одразу перевели в кеш і отримали б 63 тисячі, як то кажуть, на карман, або все-таки б залишили з перспективою подальшого зростання?
Я би перевів його одразу в кеш, тому що гроші сьогодні — це дорожче, ніж гроші потім. Да? У нас є зростання завжди, да? Є поняття, що гроші знецінюються, є інфляція, є поняття відсоткова ставка, втрачені ризики, тому, звісно.
Ну тоді ще одне питання. Якщо б ви сьогодні перевели в кеш і отримали 63 тисячі, що б найперше ви б собі купили?
Думаю, що 63 тисячі — це не така велика сума, щоб щось купити. Тобто, так,
Ну, на щось би ви витрачали?
щось би таке купити, щоб вирішило мої проблеми, це дуже мало. Єдине, що можна вкласти якісь в ОВДП, да, в облігації державного займу, щоб якось підняти економіку трошечки, і, ну, або в якийсь бізнес. Бо купувати сенсу нема, проїдання — це безтолково.
Тобто ви б продали біткоін для того, щоб за виручені кошти вкласти в інший бізнес.
Абсолютно так. Абсолютно так.
Дякую вам, гарного дня.